Доброго дня. Залишили мені під відео такий коментар. Так, на що я хочу звернути увагу. ТЦК не може накладати арешт. Вони цього не роблять. Вони можуть лише виписати відносно вас протокол про притягнення до адміністративної відповідальності, а на підставі нього винести постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності, в даному випадку накласти на вас штраф. Після цього у вас є 10 днів на оскарження даної постанови. Якщо ви її не оскаржите, то через 15 днів штраф подвоїться і ТЦК направляє постанову до виконавчої служби. На підставі цієї постанови виконавча служба вже відкриває виконавче провадження, і в рамках даного виконавчого провадження саме вона вже може накласти на ваше майно арешт або на ваші розрахункові рахунки вони також можуть накласти арешт. Чи відкрито відносно вас виконавче провадження, ви можете подивитися це в дії в розділі «Виконавче провадження». Там відображається уся актуальна інформація. Якщо якоюсь будь-якою виконавчою службою відносно вас відкрите виконавче провадження, там буде ВП номер такий-то, такий-то. І там вже можна зайти і подивитися, які дії були зроблені в рамках даного виконавчого провадження, коли відкрито і так далі, будь-яку інформацію. В разі, якщо у вас немає дій, то є сайт виконавчих проваджень, реєстр боржників, можна туди зайти, подивитися, забити ваші дані, реєстраційний номер облікової карти платника податків і подивитися, чи є відносно вас відкриті виконавчі провадження. Якщо нема, то в принципі у вас все добре і в принципі ніхто, окрім виконавчої служби, не може накласти на ваше майно арешт або арешт на ваші рахунки. В разі, якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені в директ або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.